Вітаю, мої дорогі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою цікавою історією із життя, а також бажаю вам приємного прослуховування. Я двадцять п'ять років працювала на підприємстві з виробництва меблів. Робота була важкою, не жіночою, але я якось справлялася. От недавно мене викликав до себе начальник. Працювала я сумлінно, тож подумала, мабуть, нарешті вирішили відмітити мою важку працю якоюсь премією. Відмітили, нічого не скажеш, але не премією, а скороченням. У мене сім'я, хворі батьки, син навчається на останньому курсі. У моєму віці влаштуватися на іншу роботу практично неможливо. Тому я вирішила податися працювати на місцевий ринок. Що ж мене чекатиме на пенсії? Марно плекати надії, мінімалка. Тому до всіх моїх проблем додалася ще одна. Я почала відкладати гроші на старість. Сподіваюся, хоч діти мені допоможуть. Як-ніяк я їх виростила, вивчила. Не залишать же вони стару матір на призволяще. Я, звичайно, вимагати нічого не буду, але раптом що, легше жити, якщо є на кого розраховувати у важкі часи. Гірко розуміти, що життя прожити марно. Добре, що Господь діток мені подарував, хоч якась радість. Однокімнатна квартира, старенька машина – це всі мої життєві досягнення. Але треба й за це дякувати. Руки, ноги на місці, тож нічого мені скаржитись. Та всі ці думки не допомагають, коли усвідомлюєш, що попереду нічого кращого не буде.